Привіт, Маю.
Привіт.
Як давно ти з нами працюєш?
8 місяців, як тут працюю. Знайшла вакансію через знайомих, які тут працюють.
Наскільки це фізично тяжка робота для дівчини?
Не важка. Є свої обов'язки, ну, не важко.
Багато годин ви працюєте?
8 годин, 10 годин.
Тобто у вас є час на себе, відпочити, відновити свої сили?
Так, так.
Наскільки комфортна у вас команда? Чи дружня?
Дуже дружня, дуже дружня і підтримується, і, ну, це все нормально.
Як процес адаптації? Також цікаве питання підтримки координатора. Як у вас стосунки, чи він завжди вам допоможе, чи на зв'язку?
Так, коли потрібно, він завжди на зв'язку, коли, ну, немає обмежень, постійно, коли потрібно, робочий, неробочий час, телефон.
Друзі, якщо ви також шукаєте роботу або у вас є якісь питання до нас, пишіть, ми всім раді відповісти та допоможемо. І дякуємо вам за час.